Всі розборки між українцями і поляками завжди проходили на етнічно українських територіях. Окупантом завжди був поляк. От і все, що треба розуміти. Так, ви правильно це озвучили, треба це розуміти, усвідомити. Головне оце усвідомити, що ви написали, що завжди всі оці е, розбірки були на етнічно українських територіях, на тих територіях, де українці абсолютно домінували. Чомусь таке, так само, як і, і, і конфлікти з іншим ворогом українського народу, з росіянцями. Лише на, на етнічно українських територіях, на тих територіях, які є абсолютно українськими, на яких українці завжди домінували. Ми десь з ними намагаємося якось знайти спільну мову, порозуміння, взаєморозуміння, що з росіянцями, що з поляками. Чому? Чому ми не розмовляємо з ними їхньою мовою? Чому ми не апелюємо тими фактами, якими вони апелюють до нас? Чому ми до них не висловлюємо такі самі претензії? Тому що ми, як би то було не прикро визнавати, але ми фактично визнаємо себе їхніми холопами, а їх своїми панами. У нас комплекс раба, оцей комплекс неповноцінності, він вже, вже майже вбудувався в нашу Д Н К. Змінюємось, панове українці, дивімося, як себе поводять поляки, як поводять росіянці. І зрозуміємо, що те, що вони мають такі нормальні держави, що вони розбудували такі от інституції, такі структури, те, що їх шанують у світі і поважають, мабуть, що тому що вони себе поводять відповідно. Мабуть, що українці вартували би змінити е, свою поведінку і стати схожими на них, схожими на поляків. Поляки, ми чуємо, як озвучують нас претензії. Так само українці мають втручуватись в внутрішні справи Польщі, висказувати свої претензії щодо е, геноциду українського народу, щодо депортації українського народу. Е, ми маємо це озвучувати, маємо їм висловити претензії. Вони кажуть, що їхня Волинь там, чи Галичина, чи, чи, чи Львів їхній. Ми маємо теж висловлювати ну, ті претензії до тих е, територій, які є поки що в, в складі Польщі. І до е, Білої, і до Холму, і до Любліна, і Перемишль, Ярослав, Сянок, та і зрештою і, до, і на Краків. Пам'ятаємо, що Краків був частиною королівства Галичини і Володимирів, пам'ятаємо? То чому ми не можемо десь там на такому, на, на побутовому рівні висловлювати отакі претензії до польського народу? Можемо, і лише тоді ми, ми станемо нормальною європейською нацією, коли ми будемо себе поводити так само, як поводять вони. Так само, як поводять поляки. Як поляки до нас ставляться, так само ми маємо ставитися до них. І лише тоді нас почнуть поважати, як у Польщі, так і в Європі, та й в усьому світі. Тож змінюємось, панове українці, вбиваємо в собі комплекс раба.